Поки що не зрозуміло, чим для нас це обернеться, тому я не знаю, як до цього ставитись. Можливо, це буде позитивом, а можливо, нам на шкоду, не знаю.
А чому ви вважаєте, що не зрозуміло, чим це для нас обернеться? Ми ж фактично жили за такою формою правління часів Кучми, Кравчука.
Ну, воно дійсно дуже схоже, але я вважаю, що все залежить саме від людини, яка стоїть на цьому місці.
Ну, в принципі, не позитивно і не негативно.
Я не побачила поки що, що він показав себе дійсно добрим хазяїном, що він дійсно любить нашу країну. Я цього поки що не бачила. Тому є деякі сумніви. Хочеться подивитися, що з цього буде, тому що те, що воно буде, вже немає сумнівів.
Негативно.
Чому?
Не знаю. Мы все время и шли к тому, чтобы их уменьшить, чтобы дать власть, как говорится, народу. И тут идет обратная связь сразу. Но я не знаю просто, для чего это вообще делается, потому что, с одной стороны, слабый президент тоже плохо, а с другой стороны, вроде бы как, сколько, 6 лет с 2004 года шли к тому, чтобы дать больше власти парламенту, и сейчас одним махом это все забирается.
Тобто ви вважаєте, це не повинно було конституційно вирішуватися судом, а треба було на референдум?
Не, ну да, я думаю, что действительно Конституция это не, ну, это, скажем так, наш основной закон, вот, который 2-3 человека, я думаю, не имеют права, ну, принимать решения. Ну, это мое мнение.
Я вважаю, що один чоловік не должен руководити цією страною. Це просто між нами. Не це. Я думаю, що це дуже багато. Не згідна.
Незадоволений президентом та його діями в цій країні. Взагалі, дії з його законами, з податками та життям людей, воно стає нестерпним. Я не знаю, що далі буде.